Вітаю вас, дітки! В кожної дівчинки та хлопчика є місце, де вона народилася. Це місце найрідніше і найдорожче для людини. Пропоную вам прослухати казку та подумати, як то воно жити де-інде.
Казка про рідний край. Нема в людини місця дорожчого, ніж те, де вона народилася, землі, на якій зросла, неба, під яким змужніла. Не тільки людина, навіть птахи й звірі тужать за рідним краєм. Колись дуже давно одному східному володареві подарували чудесну пташку. Вона співала так, що сонце серед неба уповільнювало свій рух. Заслухавшись її піснями, володар наказав зробити для пташки золоту клітку, гніздечко їй вимостити пухом молодого лебедя, а годувати з його власного столу. Головним наглядачем за пташкою він призначив свого першого міністра. Пташці у мене повинно бути так хороше, як ніде й ніколи. Я хочу, щоб звідусіль приходили любителі прекрасного втішатися її співом. Слуги сумлінно виконали наказ свого володаря. Кожного ранку грізний володар приходив до пташки, щоб послухати її спів. Але вона мовчала. Може, вона звикла до свіжого повітря, може, їй душно в палаті, подумав володар і звелів винести клітку з пташиною в сад. У володаря був сад єдиний у світі за своєю красою. Могутні дерева утворювали в ньому пишне шатро з прозоро-зеленого листя, чудернацьких форм. Землю вкривав різнобарвний килим рідкісних квітів, що пахли солодко й цілюще. Але пташка і в саду мовчала. Чого ж їй ще не вистачає? Подумав володар. Хіба їй погано в мене? Чому ж вона не співає? Володар скликав усіх своїх мудреців, щоб вислухати їхні міркування. Дехто з них висловив думку, що, можливо, пташка захворіла і втратила голос. Декому вдавалося, що пташку підмінили. Інші гадали, що вона, мабуть, і ніколи не співала. А один столітній мудрець, найславетніших з усіх, вирішив, що повітря, яке вдихають люди, шкідливе для пташки. Воно пригнічує її, і тому вона не співає. Уважно вислухавши мудреців, володар звелів одвести пташку в праліс. Але і в пралісі пташка мовчала.
Крильця її обвисли, з очей діамантами котилися сльози. Тоді володар наказав привести мудреця, якого він узяв у полон в сусідній державі. «Порадь, що нам робити?» – звернувся до нього володар. «Якщо пташка заспіває, я відпущу тебе на волю». Тиждень думав полонений мудрець і нарешті сказав.
Повезіть пташку по країні, можливо, вона десь і заспіває. 3 роки мандрував із пташкою володар, і все марно. Нарешті дісталися вони одного маленького болітця.
Навколо нього росли хирляві кущики, а кругом простягалися сумовиті піски. Смердючою вологою віяло від болітця. Роїлася над ними докучлива мошка. Слуги повісили клітку на суху гілку, виставили вартового і полягали спати. Коли ж край неба зажевріла вранішня зоря, розливаючись багрянцем все ширше й ширше, пташка раптом стрепенулася, випростала крильця, квапливо почала вищіпувати дзьобом пір'я. Побачивши, що пташка ожила, вартовий збудив володаря. Але коли збризнув перший промінь сонця, пташка стрілою злетіла, вдарилася об золоте пруття і упала додолу. Тужно озирнулася довкола і тихо заспівала. 108 пісень журби проспівала вона, а коли защебетала пісню радості, тисячі таких самих пташок, як вона, злетілися з усіх боків і підхопили її пісню. Людям здалося, що то не пташки щебетали у промінні вранішнього сонця, а співають їхні душі, прагнучи краси. Так ось звідки моя пташка, це її рідний край, замріяно мовив володар. Він згадав свою улюблену столицю, де не був уже 3 роки. Відчиніть дверцята клітки і випустіть пташку, звелів володар. І тоді всі пташки заспівали славу рідному краю, заспівали 1001 пісню волі і любові до вітчизни. Ось що таке рідна земля і свобода. Співати можна лише там, де дістав життя.
Скажіть, діти, а кого ж подарували східному господареві? Що ж саме наказав зробити господар для незвичайної пташки?
Чи хотілося співати пташці у прекрасному палаці чи в саду? А як ви гадаєте, чому пташка сумувала? Який мудрець сказав володареві: «Повезіть пташку по країні, можливо, вона десь і заспіває»? Чому він зміг відповісти на питання володаря, а інші мудреці не змогли? Де ж саме пташка заспівала? Чому господар звелів відчинити дверцята клітки і випустити пташку? За чим саме він засумував, слухаючи пісні пташок? Так, дітки, рідний край – це місце найрідніше і найдорожче для людини, пташки, тварини, і воно називається Батьківщина.